Доброго дня. 3 травня, 24 рік. Приїхали ми обробляти свій соняшник гербіцидами. Якщо ви думаєте, що у вас соняшник там мідляк їсть і ще щось, може їсть. А є ось такі шкідники, які знищують садок нам. І, якщо помітите, зараз ми йдемо прямо до нього, до цього шкідника. Доходимо, а він сидить хоча би що. Вже ось дійшли до нього 30 метрів, а він навіть і не хоче показати себе. О, показав. Он попер по рядку прям. Ну, хто захотів, той побачив. І ось результат. Бачимо, це не підстава, нічого. Навіть крапля виступила на соняшнику. А ми потім ходимо і дивимося, що їх їсть. Мідляк шукаємо, ще совка, ще щось. Навіть крапля на стовбурі. Так що свіженьке, бачите. І обробляйте, не обробляйте інсектицидами. Нічого воно не поможе, ви будете обробляти інсектицидами і приїжджати і думати, о, що ж воно цілими рядками виїдає. Тому що він отак став на рядок і попер собі. Ось як, наприклад, ось тут. Немає, одні стовбурці торчать. Вийшли собі з пшенички, поїли, побігли десь туди, поїли. Ой, то діло таке. Так, будемо працювати. Ось у нас такі бур'янці пішли, хоч ми працювали прометрином тут. Не знаю, подіяв він не подіяв. Там у нас ми лишали собі контроль. Зараз глянемо. Обробляємо містардом 30 грам на гектар з нормою, так як плануємо обробляти два рази. Ось такий вигляд має. Ну, це падалиця соняшника, десь якісь бур'янці. Бачимо, валків немає, таких від соняшника дуже великих. Ну, дуже багато що хочу сказати, знаєте, мені дуже, як сказати, образливо, не образливо, ну, коли не починають там обробляти після соняшника і виставляють відео, ви подивіться, комбайнери, що ви не робили, валки сходять. Ну, по-перше, може то й комбайнери, а по-друге, ви сійте. Не там 4 штуки, як потрібно, а 10, 12, так як ви сієте. І буде все добре. Тому воно і вилітає, тому що там соняшника нема, там одна шкарлупа у вас. А потім воно проростає. А комбайн відрегулювати на таку шкарлупу неможливо. А потім виставляєте відео. Ну, це так, це для общого загального розвитку, так сказати.
Щоб розуміли, що треба і як сіяти. Тому я сію рідше. Хай з'їдять зайці, хай з'їсть мідляк, хай ще щось. Але буде таке насіння, як ви бачите, що валків немає. Десь там вилітає, тому що ви отримуєте якісний матеріал. Все, закінчили з учбовими посібниками. Ну, що я вам скажу? Не знаю, тримає прометрин, не тримає, поки що я не бачу різниці. Тут ось ми не обробляли. Соняшник, до речі, відійшов. Так, що прометрином, хоч і він тормозить, але він позеленів увесь і пішов рости, і вже і нас доганяє, ось навіть переганяє. Ось це соняшник, який падалиця, а ось соняшник, який ми посіяли. То прометрином, я думаю, якщо ви проморгали, можна і по всходам. До речі, прометрин дуже так, можна сказати, гарно, не гарно, але притримує і прибирає нетребу. Ось ми бачимо нетреба, ми обробляли, вона ось позасихала. Це я вже показую. Ну, є ось соняшник пошкоджений, десь лишився. Де молода нетреба, вона зійшла хоча б що. Але так притримали, тому що тут було дуже, тут вже ми обробляли, тут не було видно рядків соняшника. А зараз вже видніються рядки. Тут сплошну воно було заросше. А ось ми трошки відступили, ну це для наглядного прикладу. І щоб прометрином не зашкодити сусідському ячменеві, і ми бачимо, що тут робиться. Так що прометрин по всходах можна вносити, перехворіє соняшник. А сьогодні ми вносимо Містард, побачимо, як він спрацює і що воно буде. Кажуть, десь, ну тут у нас берізки сильно багато немає, є місцями. У нас інше поле з берізкою, там ми будемо випробовувати другі препарати, аналоги імпортних, але набагато дешевші, українська виробника, щоб притримати на соняшнику берізку. Що у нас з цього вийде, лишайтесь з нами, хочете, спостерігайте. Дякую вам за перегляди, якщо ви дивилися. Знімаємо більше собі для нотатку. Соняшник у нас тут посіяний від Лідея, Ароматік, нагадую. Все, йдемо працювати, все буде добре і в нас, і в Україні. Будемо працювати, вирощувати. Слава Україні!